Та не треба.
У 9 років Давид вже знає, як працює рятувальна техніка. Він впевнено прикручує пожежний рукав до ствола, а ось про себе розповідати соромиться.
Є рукава, стволи, насадки, бензоріз, гідрооборудування.
Давид мріє стати рятувальником, бо для нього вони герої без зброї.
Вони тушать пожежі і рятують людей і тварин. А я дуже люблю тварин.
Все розпочалося, коли батько почав брати Давида з собою на роботу. Вперше до пожежної частини хлопець потрапив у 3 роки. Відтоді і захопився професією рятувальника.
Ходили по гаражу, лазили по машинам, дивились, що де, ну, по-дитячому. Потім став підростати, стало більш цікавіше все, почав вже не просто дивитися, що де лежить, а почав вже запитувати, що для чого призначене, як чим працювати.
Зараз Давид грається у пожежного, збирає книги, малюнки та фото на відповідну тематику. А замість мультиків захопливо дивиться український серіал про рятувальників. Коли був у дитячому садочку, відмовлявся знімати татову кепку з логотипом ДСНС, розповідає мама хлопця.
В дитячому садочку був зроблений такий, як машина з кермом. І обов'язково це у нас вже був як ритуал. Я його забирала з садочку, це була ясельна група. Він сідав за це кермо в цій кепці, їхав, імітував сирени, і він казав: "Я їду на виклик".
А згодом у Давида з'явилася і власна форма. Попросив курточку, як у тата.
Ми з татом поїхали в військовий магазин, купили шеврон, і тато мені нашив.
Є у Давида і захисна амуніція. Бронежилет у нього поки без важких плит, але для вуличних ігор каска і броні корисні, впевнений майбутній рятувальник.
Захист завжди потрібен для рятівника, тому я одягаю його.
Так в ігровій формі Давид вивчає професію рятувальника та отримує корисні звички на майбутнє. Батьки ж тільки підтримують таке захоплення сина.
Просто в нього таке захоплення, і якщо є мрія, то лучше поступати по мрії, чим видумувати те, що тобі потім не буде подобатись.
Давид з батьком спілкуються через соцмережі з іноземними пожежниками. Ті присилають у подарунок хлопцю свої шеврони, книги та фото з автографом. А нещодавно родина Васькевич зустрілась особисто з британським рятувальником Джейсоном Хаулом, коли той був у Дніпрі.
Ми це згадували не один день, аналізували цю розмову. Ну і він його ще більше надихнув далі йти за своєю мрією. Він завжди нам і вдома каже, що я мрію бути пожежним.
Дитяче захоплення все більше переростає у серйозний намір Давида стати рятувальником. Батьки вірять, що так і буде. Їхній син вивчиться на пожежного у Харкові, у вільній Україні та у майбутньому буде допомагати людям. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.